Сьогодні Олена Білозерська стоїть на захисті батьківщини зі зброєю в руках. Змінити перо на гвинтівку жінка вирішила ще у 2014 році. За цей час вона втратила чимало посестер. І саме їх портрети вона малює гелієвою ручкою у перервах між бойовими завданнями. Виставка Олени Білозерської свідчить про героїчність українських жінок у цій війні.
51 обличчя, яке ми бачимо на виставці, насправді це окрема історія. Це історія жінки-матері, це історія жінки, яка так і ніколи не почує слово «мама». І ми про це повинні говорити. Ми повинні знати, що не тільки чоловік здатен взяти зброю і самовіддано захищати свою землю. Дуже важливо саме це для молодого покоління, тому що діти повинні про це говорити, діти повинні це бачити, діти повинні цим пройматися.
Місце для виставки обрано не випадково. Це бомбосховище Городоцької дитячої художньої школи. Долучилися до виставки і городоцькі художники та художниці.
Тільки заходиш, і коли ще не бачиш облич жінок, заходиш і бачиш тут дитячі роботи, розумієш, що якщо діти так бачать війну і так захоплено захищають свої інтереси, свою Україну, то ми, напевно, кожен городочан має побачити таку виставку для того, щоб підняти свій патріотичний дух і не зневіритись в такий важкий час.
Дмитро Полюхович – колега Олени Білозерської. Саме він став ініціатором виставки у нашому місті. І, як зазначає краєзнавець та журналіст, крім копій робіт художниці, городочани мають унікальну можливість побачити і декілька оригінальних портретів загиблих героїнь, створених Оленою Білозерською.
Вона нам спеціально для нас відсканувала і навіть дала три оригінали під мою відповідальність, тому що треба повернути, вони достатньо цінні, і от вона так от це вийшло у нас абсолютно, до певної міри абсолютно випадково.
Як зазначає художниця, створення портретів українських захисниць – це лише перший крок по вшануванню і збереженню пам'яті про них.
Я маю намір намалювати портрети всіх полеглих захисниць України і пізніше видати книгу-альбом з цими портретами і з їхніми історіями. Тому що я хочу, щоб ті, хто віддали за нашу перемогу своє життя, і ті, хто вже не побачить цю перемогу, щоб принаймні щоб їхні жертви не були марними, щоб їх пам'ятали, щоб вони були гідно вшановані.
Першими виставку відвідали представники міської ради, відділу культури, викладачі і вихованці музичної та художньої шкіл, а також кадети Городоцького ліцею номер 4. Виставка у городку триватиме протягом травня.